Opel Zafira 2008 року, 1,6 бензин, номер телефону, ціна 6400 плюс присутній торг. Автомобіль без підкрасів і в дуже хорошому стані. Даний автомобіль у нас семимісний. По салону у нас ось такий вигляд має. Досить хороший збережений салон, п'ятиступінчата коробка передач, мультируль, також є ось такий монітор. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продажі все детальніше розкажу по телефону. Honda Civic 2010 року, 1,4 бензин на механіці, номер телефону 9000. Автомобіль свіжо пригнаний, на дуже хорошій комплектації і в дуже хорошому стані. Далі у нас Volkswagen Touran 2014 року, 1,6 дизель, номер телефону 11500, пригнаний з Німеччини. Далі у нас Suzuki Vitara 11 року, 1,9 дизель. Так. Номер, ціна 11 950. Далі у нас Renault Kangoo 2005 року, 1,2 бензин. Номер телефону 4700. Далі у нас Ford 2007 року, 1,6 бензин, номер телефону, ціна 5000. Далі у нас Dacia Logan 2007 року, 1,6 бензин, номер телефону, ціна 5300. Ford Transit. Автомобіль 2003 року, 2.0 дизель, номер телефону 9 місць, ціна 6250. Далі у нас Шкода Octavia 2003 року, 1,6 бензин, зазначено у відмінному стані автомобіль, в рідній фарбі, номер телефону, ціна 5100. Далі у нас Toyota Avensis 2005 року, 1,8 газ бензин, 6200. Далі у нас Volkswagen Touareg 12 року, 3,6 бензин, номер 17400.
Fiat 2009 року, 1,4 бензин, ціна договірна. Далі у нас Citroen 2011 року, 1,6 дизель на роботі, 7600. Volkswagen Caravelle 2009 року, 2,5 дизель. Номер телефону, кого зацікавив даний автомобіль або якийсь інший, продавця їх багато, можете телефонувати, все детальніше по телефону. Далі у нас Nissan Juke 13 року, 1,5 дизель, 9500. Далі у нас Volkswagen Passat 15 року, 2,0 дизель. Номера, на жаль, не видно, 14 тисяч. Citroen 2006 року, 1,6 газ бензин. Номер телефону 4950. Далі у нас Volkswagen Golf 16 року, 2.0 дизель на автоматі. Номер телефону, ціна 13 200. Так, є передні і задні парктроніки. Хто хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте, продавець детальніше все розкаже по телефону. Далі у нас Шкода Octavia RS. Так, 12 року, 2.0 мотор. Номер телефону, ціна 12 200. Так, наступний автомобіль у нас Шкода Octavia 2004 року, 1,6 бензин, 5000. Audi Q7. Автомобіль 12 року, 3.0 дизель, номер телефону, ціна 19 тисяч. Далі у нас Peugeot 3008 11 року, 1,6 бензин, номер телефону, ціна 9900. Далі у нас Renault Trafic в довгій базі 2007 року, 2.0 дизель. Номер телефону, ціна договірна. Далі у нас Megane 2005 року, 1,5 дизель. Номер, ціна 4200. Далі у нас Гольф Так, 13-го року, 1,6 мотор. Так, номер телефону, ціна 8200. Далі у нас Renault Escape 2005 року, 1,9 дизель, 4800, але без номера. Далі у нас Volkswagen Passat 2004 року, 1,9 дизель, номер телефону 4250. Далі у нас Honda 2009 року, 1,3 бензин на автоматі, 8550. Hyundai Sonata, автомобіль 10 року, 2.0 газ бензин. Номер телефону, ціна 10 200. Далі у нас Opel Astra 2000 року, 1,6 бензин, номер телефону 2400 ціна. Далі у нас Golf 2006 року, 1,6 газ бензин, номер телефону 5600. Далі у нас Zafira 2008 року, 1,9 дизель, 5700. Mercedes Vito 12 року. Автомобіль наразі не продається, але буде продаватись. До автомобіля потрібен замок зажигання. Так, це коди запчастини. Якщо, може, в когось є дана запчастина, телефонуйте до продавця, або когось зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продавець щось вам розкаже.
Найби дзвонили на ваш телефон.